Ох, дівчата, мене бомбануло. Побачила черговий пост в Threads, типу, а де ваш інстинкт самозбереження, що ви народжуєте дітей в війну? Ви ж тепер маєте думати не тільки про свою безпеку, а й про безпеку своєї дитини. Начебто ми про це не думаємо. Я народила в червні 23-го року, завагітніла в 22-му році планово. І знаєте, скільки я ловила на собі поглядів, що я, ну, типу, пришиблена трошки, та, народжувати війну. Я, мабуть, єдина була в пологовому, хто народжував в той день. Це взагалі не типово, бо тоді виписувалось, до війни виписувалось, кажуть, там по 17 дітей в день, а ми були одні. І я, звичайно, думала про те, як це народити дитину у війну. Але ще перед цим я думала, що до 30 років треба заробити на житло, заробити собі пасивний дохід, заробити на машину купити, зробити ремонт, щоб якісь збереження були, що потрібно там поподорожувати, щоб потім не було обідно. Оце все я думала. А потім мені стукнуло 30 і почався ковід. Думаю, та хто ж народжує в ковід? Ну, це ж небезпечно. Всюди небезпека. Треба перечекати. Перечекала, а потім почалася війна. І що сталося? А сталося те, що і дохід впав, його майже не було в 22-му році. І небезпека стала максимальна. І куди ще чекати? Знаєте, найгірше – це не зробити щось в неідеальний час, а в якийсь момент зрозуміти, що ідеальний час вже був. А так може бути. Ми можемо через рік вважати, що от сьогодні взагалі класний час був. Тому давайте захоплюватися тими людьми, які народжують у війну, починають бізнес у війну, купляють собі квартиру у війну, роблять ремонти, наважуються на переїзди, якщо справді не можуть витримувати цю напругу військову і так далі. А не писати пости, типу, та як ви Боже, Боже, це ж ви такі безвідповідальні, не те, що я сиджу і чекаю. А, як правило, такі пости пишуть саме ті, хто перечікують.